Всім мої вітання! Сьогодні готуватиму нове для себе блюдо із кисломолочного сиру. Це буде десерт, зефір. Вношу свої корективи. На виході побачимо, що з цього вийде. Підготовила сир чотириста грам, дві столові ложки уже розмороженої смородини, сто двадцять мілілітрів молока, п'ятнадцять грам желатину і п'ятдесят грам, навіть менше, грам сорок. Перемолола на пудру стевію. Тепер будемо працювати. Тепер починаю працювати. Виливаю молоко до желатину і даю набухати. Ставлю, щоб набух. Тим часом відкинула на сито смородину, обдала кипятком її, обдавала я вже кипятком її, і тепер буду перетирати через сито. Сир буду перебивати погружним блендером. Налила в ковшик води, поставила сюди у воду, поставила замочений желатин. Буду помішувати, щоб розтворився. Желатин розтворився, виключаю. У взбитий блендером сир висипаю смородину, яку перетерла через ситечко. Висипаю пудру із стевії, виливаю желатин розтворений і перебиваю все блендером.
А тепер готову цю масу взбиту ставлю в холодильник на десять хвилин. Набираю масу в кондитерський мішок і буду висаджувати, підготовила е, дві дощечки, застелила пергаментним папером і буду висаджувати на них. Не ту, правда, трохи насадку взяла, ну, вже яку взяла. Мені здається, я рукою, я ж не бачу, як відсаджую, що я рукою сама заступаю і вам не видно. Ну, зараз попробую отак от налаштувати. Да, трошки не ту насадку взяла. Ну нічого, буду на слідуючий раз знати. Вже давно не працювала з насадками, забулося. Ну, от так от.
І так вийшло в мене сімнадцять штук. Підготовила місце в холодильник, ставлю в холодильник. Витягла з холодильника і знімаю з дощечок на тарілку. А тепер буду притрушувати не цукровою пудрою, а пудрою із стевії, щоб мало гарний вигляд. Ох, сніжком. Правда, гарно. Тепер буду пробувати. Дуже гарний смак. Дуже смачно. Хто сидить на дієті або не можна цукру, дуже смачний десерт. Це чесно говорю. Ви знаєте, в слідуючий раз зроблю більше, <laughs> щоб і дітям було, і внукові. Ну, я думаю, що і чоловік не відмовиться, бо воно смачне. М. Готуйте, не пошкодуєте. Це дуже смачно.